Це їзда на велосипедах, на самокатах. Знаєте, як себе поводити?
Так.
Що повинно бути на велосипедах?
Світловідбивачі.
Так, їздити повинно так, щоб нікого не травмувати і самим не травмуватися. Добре? Ви роз'яснюєте вдома дитині свої правила дорожнього руху?
Не бажано їхати вдвох, тому що це може бути небезпечно. Самокат призначений для однієї людини. Основні правила дорожнього руху знаєте, які потрібно дотримуватися на електросамокатах. Потрібно рухатися велосипедною доріжкою, так? Тобто бажано по правому краю проїзної частини і бажано у вашому віці рухатися разом з батьками або з кимось із дорослих.